Понад 100 винищувачів для України. Швеція готує нам авіаційний сюрприз, що може повністю змінити правила гри у повітрі. Ці літаки не бояться розбитих аеродромів, злітають із звичайних доріг і несуть ракети Storm Shadow, які так лякають росіян. Розповідаємо все про грифонів, які скоро можуть з'явитися в українському небі. Залишайтеся на КиївВладі, далі тільки цікавіше. Україна може отримати авіаційне підсилення досі небачених масштабів. Йдеться не про десяток і не про два, а про понад сотню сучасних шведських винищувачів JAS-39 Gripen. Нещодавно президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон підписали декларацію, яка фактично дає зелене світло на закупівлю цих літаків. Але що ж це за гріфени і чому саме вони можуть стати ідеальним вибором для повітряних сил України? Давайте розбиратися. Saab Gripen, або простіше Грифон, це багатоцільовий винищувач четвертого покоління, якщо ви шарите, який шведи створювали із оглядкою на потенційний конфлікт із Радянським Союзом. Яка несподіванка! Головна філософія цього літака – максимальна ефективність за мінімальних витрат та вимог. І саме тут криється його головний козир для України. По-перше, Gripen не потребує ідеальних аеродромів. Він може злітати і сідати на звичайні автомобільні дороги або короткі злітно-посадкові смуги довжиною всього у 800 метрів. В умовах, коли ворог постійно полює на наші авіабази, можливість розсередити авіацію по всій країні – це питання виживання. Для простого порівняння F-16 потрібна якісна смуга довжиною не менше за 2500 метрів, а команда з одного техніка та 5 призовників може повністю підготувати Gripen до повторного вильоту всього за 10 хвилин, включаючи дозаправку та переозброєння. По-друге, це його економічність. Вартість однієї льотної години Грифона оцінюється приблизно у 7-8 тисяч доларів, що є одним із найнижчих показників у світі для сучасних пташок. Наприклад, година польоту F обходиться у понад 20 тисяч доларів. При закупівлі сотні літаків економія на експлуатацію буде колосальною. Але дешевший не означає поганий. Україна розглядає найсучаснішу модифікацію Gripen E. Це все ще четверте покоління, але остання його версія, яка за своїми можливостями наближається до п'ятого. На борту стоїть потужний радар, який бачить цілі на великій відстані та стійкий до ворожих засобів РЕБу. А тепер саме цікаве, переходимо до озброєння. Gripen повністю сумісний із західними ракетами. Він може нести ракети класу повітря-повітря великої дальності, як от, наприклад, Метеор, які вважаються найкращими у своєму класі, а також вже знайомі нам iris-T.
І що саме найкраще, Gripen є носієм крилатих ракет Storm Shadow та Scalp, а це значно розширить наші можливості для ударів по тилах противника. Як то кажуть, у цю гру можемо пограти і вдвох. Тож, якщо угоду на 100-150 літаків буде реалізовано, Україна отримує не просто нові винищувачі, а цілу екосистему, ефективну, економічну та, наскільки то можливо, ідеально пристосовану до наших реалій. Це дозволить не лише захистити наше небо, але й завдавати потужних ударів у відповідь. Літаки літаками, але ви, наші любі глядачі, не забувайте донатити на збори для Збройних сил України, яким особисто ви довіряєте. Наразі КиївВлада збирає кошти на потреби 100-ї сталевої бригади, тому переходьте за QR-кодом, допоможемо нашим воїнам.